Сьогоднішнє відео буде про негативні аспекти життя в Канаді від канадки. Так, мене звати Кетрін, я канадка українського походження, яка виросла в Києві, але переїхала в Торонто 3 роки тому. І в Канаді є дуже багато аспектів, які мені не подобаються. Культура лицемірства сильно дратує, коли в Канаді люди говорять, що це вони, боже, як класно, коли канадці такі вічливі, що вони такі: "Hey, how are you? How are you been doing? Are you doing great? Yeah!" І це подається в такій інтонації все: "Hey, how are you? I'm good. And you? How are the birds? How are the toys?" Прям настільки. І це вже трошки каже, це вже якась така гра Шекспіра, вже така комічність появляється. І мене це бісить. Так, я вважаю класно, коли тобі хоча б в обличчя, хоча б фейково посміхаються, а не отак от: "Що ви тут робите?" Але коли це вже "Hi, how are you?" І, типу, це постійно, і це викомарює. Типу, це трошки вже переходить межу. І також часто, оскільки будь-яка комунікація, вона проходить в такому тоні, адже канадці дуже важко до себе підпускають в близьке коло друзів. Наскільки я зрозуміла, є якби то два типи людей, на які вони нас поділяють. Є якби то перше коло друзів, якими вони не спілкуються як нормальні люди, <laughs> як ми, типу, з довірою, без цієї фейковості, але це якби то це близькі друзі та близькі родичі. А є другий тип спілкування, з яким вони спілкуються з усіма іншими. І аби стати другом, потрібно дуже багато чого пройти, але це прям інший тип спілкування. А якщо ми говоримо саме про спілкування в контексті розмови з чужими людьми, то вони ніколи не будуть говорити там про щось особисте. Це і правильно, тому що навіщо говорити з людьми про щось особисте? Але вони якби в себе щось питають, просто аби спитати. І це, чесно кажучи, мені дискомфортно. Тобто для мене достатньо просто проговорити "hello, hi", ну, типу, ось так. Без цього how are you. Я вважаю, що це дуже зайве. Але якщо ви вже питаєте, тоді будьте ласкаві, чуєте відповідь. Ось так. І також мене дратує оця посмішка, така от прям до ушей, що, типу, там тобі погано, не погано, типу, так, ну не можна показувати, типу, обичну посмішку, типу, отак. Ні, треба прям отак, отак от прям, особливо в жінок це проявляється. Хоча я феміністка, я дуже поважаю ставлюся до жінок, я їх підтримую максимально, але це вже трошки переходить межу. І також мене страшенно бісить, коли якби то є оцей small talk, але скільки би ти часу з людиною не спілкувався би, півроку, рік, Ні, small talk далі буде, і далі вона буде дружити, або він буде дружити з іншою людиною. І так само буде small talk. Тобто там, коли ми поїхали на вихідні, о, класно, яка там погода, о, класно. І отак от. Тобто такої якоїсь такої глибини, такої якось говорити про свої проблеми тут не прийнято взагалі. Навіть якщо ви вже, типу, вчитеся в одному закладі або працюєте на одній роботі, і ви якби то здружилися такого і проводите час поза роботою, але такого, що ви говорите про щось реально, що вас турбує, ні, це от саме такий фільтр, і це така токсична, токсична пасивна агресія, скажімо так. І з цим дуже важко діяти, можливо, через це в людей дуже багато людей, які сидять на антидепресантах, які в депресії, тому що важко, коли ти в такому стані, це, типу, на тебе дивляться, типу, ти rude, типу, ти, ну, ти різка, ти груба, не можна так робити. Друге – це кількість індусів. Чомусь уряд Канади зробив так, що індусів приїжджає в 3-4 рази більше, ніж інших націй. Чомусь це не китайці, не філіппінці, я не знаю, чому так відбувається. Приїжджають індуси, і індуси чомусь саме працюють в сервісі hospitality, на доставках і в кол-центрах. І все б нічого, але на мою суб'єктивну думку, тобто це нормально, що людина є акцент, але ставити людину з дуже сильним акцентом на кол-центр або в банк, або в credit union, це поскладнює сервіс всім іншим людям, тому що їх важко зрозуміти. І також, наскільки мені відомо, уряд Канади має певні квоти. Якщо наймають не канадці на роботу, то уряд спонсорує, тобто дає якусь грошову надбавку, тобто людина може отримати ці квоти, платити менше працівнику, бо іншу частину зарплати покриває уряд. Які самі цифри мені невідомо, але я знаю, що так відбувається. І через це молоді канадці, вони якби то в мінусах, тому що роботи приїжджають, для канадців немає роботи, а для мігрантів роботи повно. І мігранти приводять своїх, індуси кучкуються, бо вже приїхало в 4 рази більше, вони кличуть своїх. Оця family reunification, тобто відновлення родини, приїжджають такі бабушки вже такими тіками, і вони, проблема в тому, що вони не асимілюються. Типу, є індуси, які тут виросли, вони вже як канадці, вони культурні. І навіть самі індуси знімають про це відео, які тут місцеві вже виросли. Є такий блогер Джесі Сінг, він мені попадається, він канадець, але, ну, якби то індуського походження. І він сам каже, що його це дратує, що не позорте мою країну. Я не кажу за всю Індію, але часто в Індії така трошки антисанітарія, і дуже шумно, багато людей, вони такі по головам ідуть, то вони це проводять сюди і тут себе так само ведуть. І через це от є така мережа закладів в Канаді Tim Hortons. В Tim Hortons переважно працюють одні індуси. Побачити білого в Tim Hortons, це треба їхати в якесь таке маленьке містечко, де вони не доїхали, бо індуси переважно селяться в великих містах. Цей аспект мене Дуже сильно дратує через те, що добре, типу, добре давати людям шанс на краще життя, це правильно. Але перевагу потрібно надавати нейтівам і канадцям, бо це їхня країна, а особливо інуїтам. А не так, що приїжджають індуси, і індусам даються піари, даються потім паспорта, вони просять своїх індусів. Українцям по цій самій схемі набагато важче отримати документи. І інші нації так само, типу, в 5 разів, в 3 рази менше, ніж індусів. Я не знаю, чому саме так, але це fail уряду Джастіна Трюдо. Я вставляю багато англійських слів, оскільки я викладачка англійської з п'ятирічним досвідом, і мені дуже подобається те, чим я займаюся, і я просто <laughs> горю своєю справою, і тому я буду пояснювати значення деяких слів з моїх відео. Третя річ, яка мене страшенно бісить, це якість лікарняних послуг. Говорю про це не просто як користувач, а як людина, яка попрацювала в медицині. В мене дуже різноманітний досвід робіт. Я працювала на ресепшені в стоматології, і <laughs> також я працювала маркетологом в стоматології. Тому я зсередини знаю стоматологічну кухню, але це просто як приклад. Я не кажу за інші заклади, але я знаю, що в лікарні зазвичай гірше, ніж в стоматологіях, в плані того, що я зараз опишу. І основна різниця української медицини від канадської медицини, типу, в тому, що канадська медицина, вона зазвичай базові послуги, вони безкоштовні. Так само на стоматології є CDCP програма, тобто базові послуги безкоштовні. А далі додаткові якісь потрібно оплачувати за страховкою, тобто там масажі і якісь такі імпланти, якщо ми говоримо про зуби. Але великий нюанс, щоб в Канаді отримати якусь послугу, потрібно дуже довго чекати. Тобто, якщо, наприклад, тобі там болить зуб, типу, ти платиш подвійний тариф, або чекаєш дуже довго. Тобто тиждень чекаєш, там, місяць чекаєш. Наприклад, у мене був запит на психологічну допомогу, оскільки в мене був діагностований посттравматичний стресовий синдром через ситуацію, яку я пережила. І я пішла в Канаді до сімейного лікаря, кажу, дайте мені направлення до психолога. Мені тоді було дуже погано, прям капець. Я не милася <laughs> більше тижня через те, що мені було дуже депресивно. І, власне, лікар каже, добре, так, вам зателефонують. І коли, ви думаєте, мені зателефонували? Через півроку. Через півроку. Типу, за цей час вже, не знаю, якщо б людина була в гіршому стані, ніж я, вона могла повіситися. Тобто я не говорю про те, що це трапляється часто і регулярно, але шанс цього є. Якщо людині прям дуже погано, то пити водичку і ібупрофен, коли тобі болить, це <laughs> погана порада. І це не через те, що там немає лікарів. Та проблема в Канаді в тому, що мало лікарів. Але з тої кількості індусів, які приїжджають, саме лікарів, так, саме лікарів багато, то лікарі є. Лікарі є, це просто система така, що чекай по півроку, навіть якщо у них є місця. Я ніколи не повірю, працюючи в декількох стоматологіях, що немає місця людину записати через тиждень, через два.
Ну, точно є через два. Зазвичай вони графіки заповнені на тиждень, два-три. Все. Тобто людину можна записати через 2 тижні, через тиждень. Але це робиться спеціально. Це робиться спеціально для того, я не знаю для чого, і це реально дурня. Але якість послуг, тобто, коли ти приходиш, чистий заклад, тобто гарно, красиво, є кондиціонер, в деяких закладах медичних є там снеки, є кава безкоштовно, чистий туалет, тобто приємне, люди тобі посміхаються. В цьому плані це класно. Але реально величезний мінус, ти приходиш, кажеш лікарю, що в мене там болить, болить сильно, все погано. Лікар такий: та-та-та, я тобі розумію, співчуваю, і вам зателефонують, а телефонують через півроку. Ось, і це реально <laughs> дратує. А четвертий пункт, який мене дуже бісить, це те, що якість послуг не дорівнює по факту ціні, яку вони <laughs> ставлять за ці послуги. Ось приклад. В Канаді є певна монополія на телекомунікатичні сервіси, тобто на телефон-провайдери. Є там Bell, є Rogers, може там ще хтось є, але це якась монополія. І, наприклад, от я недавно мені сказали, що ми вітаємо вас, у вас тепер телефон, мобільний інтернет буде коштувати 50 баксів, а коштує мені 38. Я така, типу, з якого дива? І вони такі, ну от, отак от, але ми вам збільшуємо кількість інтернету. Я кажу, я ту кількість інтернету гігабайт, яку ви мені давали, в мене, здається, було 45 гігабайт. Кажу, я її не використовую, мені потрібно 20-15. Ну такі, ну у нас є тарифи 5 гігабайт і є 50. Вам же краще 50? Я така, середнього нема? Ні, нема. І все. Я кажу, тоді я буду шукати інший тарифний план у іншого оператора. Ну і шукайте. Я пішла, знайшла такі, обходила операторів штук 6, типу в цих таких острівках в торговому центрі, і я обрала оператора Koodo. І оператор Koodo мені обійшовся ті самі $38, зараз плюс такси це буде 40. Трошечки дорожче, але $20 на місяць. Господи, 20 гігабайт на місяць. $40 з таксами і 20 гігабайт на місяць. Тобто це нормальна ціна. Нормальна ціна. Ну, в минулому році мені було дешевше, але тим не менш, типу, такий єдиний оператор. Окей, два таких було, але цей кращі фінансові умови пропонував. За 20 гігабайт $40. Вот. Чому не можна так зробити багатьом популярним операторам, не знаю. Якість життя падає, а кількість населення зростає, але не так, як мало би зростати. І через те, що їх все прибуває, прибуває, роботодавці знають, що прийде хтось, то прийде на менші гроші. І демпінгують таким чином ринок. А уряд, проблема в цьому, що, на мою думку, що це уряд завозить цих іммігрантів і говорить, що у нас зараз housing crisis, у нас криза житла. Я буду включати деякі англомовні слова в свою мову, оскільки я викладачка англійської, я просто горю цю справу, мені настільки подобається. Думаю, по мені це видно. Але суть в яка? Що демпінгується ринок праці, у нас немає житла в Торонто, що канадці не можуть купити житло, бо шалені ціни, ціни по 600 тисяч доларів, по мільйону доларів за квартиру. І Через це люди думають, що треба привести робочу силу, яка якби побудує тут, розбудує місто, але, ну, якби то всьому є межі. Наприклад, Ванкуверу вже нема куди розбудовуватися, Торонто ще є. Тому якби то людям, яким тут не вистачає житла і роботи, вони привозять ще <laughs> житла і роботи, більше людей, щоб не хватало. Я не розумію цю логіку. Замість того, щоб максимально використовувати, зупинити цей потік імміграції, тобто такого через іноземних студентів, я чесно з цього дивуюся. І через це, власне, люди вчаться, боже, по 4 роки в коледжі, платять, беруть величезні кредити, щоб це освіту оплатити. Звісно, не такі великі, як в Штатах, бо якщо ти маєш permanent residence або citizenship, освіта в Канаді дешевша. Ось десь 8-10 тисяч доларів за рік навчання, дивлячись, який в тебе курс, точно залежить від спеціальності. П'ята річ, яка мене викумарює, це маленькі зарплати. Не в тому плані, що вони загалом маленькі, тобто там 18, 20, 17 доларів за годину, 30 доларів за годину – це нормальна зарплата, це нормальна зарплата, це жити можна. Але нюанс в тому, що з канадськими цінами, оскільки, наприклад, там rent 2 або 3 тисячі доларів, залежно скільки у вас кімнат, який район і яке місто. Там страховка коштує певну суму, комунальні платежі, їжа, це на людину десь доларів 300. Тобто це вливається в копієчку. І якщо в тебе зарплата там 17-20 на годину, це мінімалка в Онтаріо, то скільки тобі потрібно буде годин працювати, аби заробити, щоб покрити базові потреби? Враховуючи, якщо в людини діти, там садочки, це капець які гроші. Скільки коштує daycare, це ж ці дитячі ясла. Це шалені гроші. І проблема в тому, що для того, щоб покрити ці всі затрати і жити по-людськи, тобі потрібно заробляти в час в годину 40-50 доларів. Але хто тут такі зарплати отримує? Мало хто, тому що який сенс роботодавцям платити такі зарплати, якщо приїхало багато іммігрантів, особливо з Індії, і вони після того, що вони отримували там умовно долар в день, 2 долари, 5 доларів в день, вони приїжджають 20 доларів в день або 17, для них це вже вау, це вже круто, і вони готові працювати за ці гроші і терпіти, тобто, бо для них ці умови вже краще, ніж були в Індії. І через це також government отримує ці дотації, оплачує роботодавців, які беруть іммігрантів, то створюється дуже багато конкуренції на ринку, адже в government також є план, щоб там збільшити кількість населення Канади до 100 мільйонів осіб. Я не знаю на що, чому не будується більше міст, а саме запрошується більше іммігрантів з Індії, а не стимулюється народження канадців, я не знаю. Наступна річ, яка мене дратує, це аля обов'язкові чайові. Чому аля? Тому що мене вибішує те, що ти приходиш до кіоску <laughs> самообслуговування, і вони питають: "How much tips do you wanna leave? 10, 15 or 20%?" І я така: Скільки я чайові хочу залишити? <laughs> Ні скільки, ну, зі мною ніхто не поговорив. Або коли вони просто прийняли замовлення і такі: "Залиште чайові". Вибачте, я не залишаю чайові в такому випадку. <laughs> Ну, і да, і мені не стидно. Знаєш так, вам хоч не стидно, не стидно. От в такому випадку точно не стидно. Сьома річ, що мене вибішує, це величезні ціни на житло. Тобто, якщо ти живеш, то орендуєш, то тобі треба жити з партнером або з подругою, або з якимось лівим чуваком, або жіночкою. Але й ділити з кимось, кого ти не знаєш, не дуже то вже й хочеться, не на тому вже рівні. Але інакше просто не виживеш. А про своє житло взагалі можна тільки мріяти, типу, бо це кредит на 30 років, і це такі нерви особисто для мене, якщо платити цей кредит, тобто я надаю перевагу <laughs> хоча б більшу суму накупити, тоді далі вже купити. Але з тим, як ціни ростуть, це просто бульбашки, адже дуже багато людей приїжджають, вони переважно всі приїжджають в великі міста, і імміграція не спадає, все більше людей приїжджають, а більше будинків не будується. І ціни тут просто шалені по мільйону доларів, по 600 тисяч доларів за квартиру. Тобто це капець. Я не знаю, як я собі можу хату дозволити. Восьмий пункт – це все життя в боргах. Тому якщо ти хочеш отримати житло, то mortgage, якщо тобі цей mortgage загалом одобрить, бо можеш не одобрити, і цей mortgage у тебе 30 років. Отак от, тобто 30 років ти оплачуєш більше, ніж зазвичай ти би платив за оренду, бо зазвичай, якщо оренда там 2000 доларів чимось, то за одну кімнатну в Торонто. А якщо це у тебе mortgage, то це 3000 з чимось, тому що це і property taxes, і HOA fee, і ліцензії всякі, і всі ці комунальні ти також сплачуєш, тобто податки всі також на тобі, що зламалося, це все на тобі. А коли ти в ренті, то ти цього не платиш. Тому якби то жити постійно в боргах, і якщо ти втрачаєш роботу, це просто капець. І це не має так бути. Тобто тут якийсь такий, ти біжиш як в цьому колесі постійно, бо конкуренція за зарплату, вона зростає, за мінімальну зарплату зростає, бо приїжджають люди без кваліфікації, їм треба десь працювати. А через те, що вони приїжджають, житла нового мало будується, і хати ще більше зростають. Тому такі бульбашка: бідні біднішають, а багато багатішають. На цьому мінуси Канади для мене не закінчуються, але я не хочу дуже багато говорити про негатив, краще поговорю про позитив, але це буде вже у наступному відео. Тому дякую, що були зі мною, дякую вам за підтримку і залишайте коментарі, що ви думаєте <laughs> щодо мінусів Канади, чи ви згодні зі мною і що вас бісить.